Житловий чотириповерховий будинок атакувала Росія надвечір у Кривому Розі, ймовірно, балістикою. На тепер відомо про одного загиблого і щонайменше одинадцять поранених. Подробиці розпитуємо у кореспондентки Суспільного. Наталя Качуровська виходить з нами на прямий зв'язок. Наталю, вітання. Власне, що відомо про загиблого, про постраждалих і про руйнування?
Вітаю, колеги. Вечір Різдва двадцять четвертого грудня у Кривому Розі почався із тривоги на балістику з півдня. Після п'ятнадцятої тридцять у місті прозвучав вибух. За повідомленнями телеграм-начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, через атаку армії Р Ф пошкоджений чотириповерховий будинок. Відомо наразі про одинадцятьох поранених, серед них шістнадцятирічна дівчина. Сімох чолов-, сім чоловік нині у лікарні. Троє у важкому стані, решта у стані середньої тяжкості. Щойно стало відомо з того ж телеграму про одного загиблого чоловіка. Його діставали з-під завалів, лікарі намагались його реанімувати, однак це не дало ніяких результатів. Рятувально-пошукова операція триває і досі. Рятувальники час від часу оголошують хвилину тиші, аби почути людей, які знаходяться під завалами. Прошу пряму мову. Ми поспілкувалися із місцевою жителькою, яка досі чекає на людей, які мешкали у тому будинку, який нині зруйнований.
Я чекаю на друзів, але у них квартири немає, у нас там друзі жили. Все буде добре.
Ви дивилися, бачили ці завали зблизька?
Ні, ми ще не дивились нічого. Ми дзвонили просто родичам, і родичі кажуть, що не можуть їм дозвонитися.
Це якась подружня пара?
Да.
А, а там діти були?
Да.
Були. А скільки років?
Я не знаю, скільки років, чесно.
Все, дякую вам, дякую.
У мене взагалі.
Нині на місці працюють усі служби, поряд розгорнутий штаб допомоги. Люди, чиї рідні могли знаходитися в тому будинку, зараз в очікуванні і дійсно всі сподіваються на позитивний результат. Рятувальники розбирають завали з допомогою техніки і лопатами, тому що можуть дійсно знаходитись під завалами ще люди. Наразі це вся інформація.
Наталю, дякую за подробиці. Кореспондентка Суспільного Наталя Качуровська про атаку на Кривий Ріг. Там, нагадаю, одна людина загинула, одинадцять щонайменше поранених. Під завалами можуть бути люди.